Бідним це потрібно. Багаті це бережуть, і лише одиниці можуть цьому протистояти. Це може зробити нещасливими, але не завжди. Насправді, його цінність нульова. Але все ж, це, можливо, єдина річ у світі, якій довіряють всі. Щоб зрозуміти, як працюють гроші, варто знати їхню історію. Спочатку був бартер система, при якій люди обмінювали те, що у них було, на те, що хотіли мати. Цей звичайний обмін товарами привів до шаленого росту спеціалізації, економіки та багатства. Щоб знаходити один одного та обмінюватися товарами, люди організовували ринки, щоб запевнити, що продукція варта довіри, вони придумали бренди, але була проблема. Бартер базується на подвійному збігові бажань. Люди, які хотіли обмінюватися з кимось, повинні були якось зустрітися. У світі без жодної форми телекомунікацій це було нелегко. В результаті їм потрібно було більше зусиль для вигідної угоди. Близько 3,5 тисяч років тому хтось придумав оцінювати продукти у металах. Тоді золото та срібло стали засобами обміну. Це стало можливим, тому що тоді вірили, що золото таке ж гарне, як рідкісне. Золото прийшло на заміну бартеру і дозволило виробляти і продавати речі, зберігаючи дохід. З'явилась можливість зберігати цінність. Це означало, що дохід від роботи можна було зберегти на майбутнє. Це привело до величезного зростання інновацій і спеціалізацій. Торгівля вибухнула, і багатство потекло рікою. Близько тисячі років розумний бізнесмен зрозумів, що довіра така ж цінна, як і золото. В обмін на товари він просто обіцяв заплатити пізніше і вручив продавцю акредитив. Паперові розписки були зручніші, бо вони легші за золото, їх легше рахувати, сперігати і захищати. Правителі і політики швидко зрозуміли, що вони самі можуть їх виписувати, і почали забороняти робити це іншим. Щоб завоювати довіру людей, вони обіцяли оплатити кожен акредитив золотом. Близько ста років тому правителі почали бажати більше грошей, ніж в них було, вони перестали підкріпляти валюту золотом а просто друкували стільки грошей, скільки хотіли. З'явилися так звані фіатні гроші. Свіженькі гроші часто видавалися бізнесам у формі дешевих позик. Це дозволило інвестувати, наймати людей і нарощувати економічну активність. Робітники, які заробляли і накопичували гроші, побачили, що поки ціна на товари росте, їхня спроможність купувати тим часом падає. Тому вони швидко витрачали свої заощадження, підвищуючи економічну активність ще більше. Скоро дехто усвідомив, що при однаковому заробітку акції житла та компанії постійно зростають. Інфляція цін на активи сталася тому, що грошей було все більше і більше, а земля на продаж була все ж обмежена. Дехто почав стверджувати, що коли уряд друкує нові гроші, він фактично зменшує заощадження бідних і підвищує ціни на житло, яким володіють багаті. Це одна з причин, чому люди почали шукати нові форми грошей. Криптовалюта, як біткоін, це найновіша форма грошей. Вона працює, як і інші, тому що люди їй довіряють. На відміну від фіатних грошей, біткоін створюється децентралізованою мережею математичних кодів. Це значить, що вони можуть бути переведені від людини до людини без посередника. Існує 21 мільйон біткоїнів, і цього ніхто не може змінити. Це і є основною причиною, чому люди вірять і зберігають їх. А що ви думаєте про це? Чи закінчиться історія зараз і біткоін лишиться останньою формою грошей. А якщо біткоін знову зникне, якій формі грошей усі зможуть довіряти в майбутньому? Перш ніж висловитися, знайте, так звані чесні або хороші гроші зазвичай мають 5 властивостей: дефіцит, довговічність, портативність, подільність і перевіряємість. Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео.